Добрий день, діти! Сьогодні у нас буде з вами зимова прогулянка по нашому дитячому садочку. Нарешті до нас прийшла зима. Діти, погляньте, яка в нас краса! Сніжок укрив наші ялинки, дерева, туєчки, кущі. На нашій вишеньки ми повісили годівничку. Сюди прилітають пташки, горобчики, синички, інші пташки. І ми їх підгодовуємо. Мої хороші, а ви знаєте, що на снігу є, залишаються сліди? Давайте розглянемо, чиї сліди на снігу. Так, пташки тут були, ворони, мабуть. Так, хто тут ще? Ще були пташки. Дітки, давайте подивимось, а це чиї сліди на снігу? Мабуть, котика. І ось тут великі собачки, мабуть. Погляньте, які гарні туї в нас стоять, вкриті сніжком, вони сплять. Послухайте уважно віршик. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки і дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, і на землю пада сніг, наче ковдра білий сніг.
Три.
Дітки, прошу вас вивчити віршик та по можливості надіслати нам відео. До побачення!